Ростиславович Агро, значить, з Луцька на Мамсурова. З наступної, завжди вам хочу якусь інформацію донести. Значить, і наступного плану інформація. Значить, я вже робив огляди на цей міні-трактор. Значить, з донфенговським двигуном КМовським на широкій шині, бокові важелі. Ну, нагадаю, значить, гідророзподільник на два контури. Відмінний трактор. Значить, але я хочу що сказати. Наступне. Трактор 22 року. Коли ви його придбаєте в нас, ви отримаєте весь пакет необхідних документів для постановки його на облік в Держтехнагляді. Це дуже-дуже важливо. Можете ви десь купити на якихось там 300 доларів, 400 дешевше, але ви документів можете не побачити. Ось так.